У роздумах про високе ви несподівано відкриєте в собі суто практичні відповіді. Надії та мрії можуть покласти шлях натхненню, але ніщо не замінить дію. Застосування нових методів роботи принесе з собою великі прибутки. Та й найнезвичайніші проекти бізнесу та капіталовкладення обіцяють досягнення великих фінансових успіхів. Здоров'я. Тримайте ноги сухими, а розум вільним від занепокоєння та перевтоми, несподіванки. Бажання завоювати прихильність когось із нових знайомих може зашкодити знайомству старому. Особисті відносини. У відношенні до оточуючих відчувається деяка затьмареність і тенденція до суперечок, взаємного нерозуміння, спонтанних розбіжностей та несподіваних розлучень. Мотивація тижня. Бог дивиться не на намір, а на вчинки. Афоризм тижня. Правда не має термінів придатності. Цитата тижня. Не можна проклинати те, що освітлено Богом, і чекати, що твої вуста залишаться чистими. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!